Всім привіт! Я хочу показати ілюстрацію або метафору з тим, що таке є сім'я. Дуже багато говорять, що мудра жінка, вона не зруйнує сім'ю, вона її буде будувати. А глупа вона зруйнує своїми руками. І хотіла поговорити про те, що таке взагалі сім'я, і провести таку метафору, паралель. Наприклад, уявіть, що сім'я – це машина і водій. Водій – це чоловік, а машина – це жінка. І коли водій сідає до машини, він заводить, і вони починають свою подорож. І ця подорож, взаємодія водія з машиною, коли машина рухається, водій керує, це прообраз сім'ї, чоловік і жінка. Водій пильнує за машиною, тому що машина сама по собі не може їхати, якщо її не заведуть, якщо в неї не заллють бензин. Все потрібне, що для машини треба, водій обов'язково робить для цієї машини. І в реальності чоловіки дуже е, глядять свої машини. Тому це така дуже гарна паралель до жінки. І тепер уявіть, що в машині світиться лампочка, немає бензину, немає енергії у жінки, щоб їхати далі. Що робить водій? В нього є два варіанти. Він ремонтує і робить все потрібне для того, щоб все було і їхати далі. Або він може вийти з машини. І якщо він все зробить потрібне, то it's okay, сім'я далі існує, вона йде, вона їде по цій дорозі, життєвій дорозі. Але якщо водій вийшов, якщо водій не хоче реагувати на проблеми, які є в машині, він ігнорує те, що треба поміняти масло, наприклад. І проходить час, і машина ламається.
Ще можна щось поправити, ще вона нібито на дорозі ще їде, якось там тарахтить, може, в вихлопній трубі вже дим іде чорний. Але вона ще їде, і чоловік не реагує. І якщо він не реагує, вона зупиняється. І тепер візьмемо, якщо це є жінка. Ти не можеш рухатися, якщо цього всього не поправити. Якщо це все ігнорувати, твої потреби, ти не зможеш рухатись. А тепер, якщо чоловік вийшов з машини, він ігнорував, ігнорував, і він вирішує вийти з машини. Йому не потрібні ці проблеми, він не хоче вирішувати ці питання. Знаєте, такі є фрази, коли е, жінки хочуть поспілкуватися з чоловіком, роз'яснити, чому їм погано, що вони потребують. Чоловіки говорять е, такі фрази: «Мені нема коли, та що ти ниєш, та що ти придумуєш», або «та розберись сама з собою». Е, і це подібне до того, що чоловік вийшов з машини. І тепер говорити, що в нас є сім'я, коли немає водія і машина стоїть, машина не їде сама по собі. Сім'я – це коли взаємодія двох – водій і машина. Но коли водій вийшов і нема взаємодії, то кінець, машина зупиняється. Далі сімейного життя немає. І не придумуйте нічого. Нам тяжко визнати, що в нас зруйнувалася сім'я, що хтось не захотів їхати. Нам тяжко це зрозуміти, визнати і сказати так, хтось залишив. Якщо нема взаємодії, то немає сім'ї. Сім'я будується з двох. Паралель чоловік, жінка як водій і машина. Тому, якщо чоловік вийшов, водій, з автомобіля, автомобіль сам по собі не може їхати. Хіба що це буде якась Тесла електро... на електриці, <laughs> де їздять без водія. Ну, це такий жарт на кінець. Люблю, цілую, обнімаю.